Вітаю вас на каналі Пара рук. Ну от, напевно, що на цьому тижні сьогодні останній день, де без дощу, якраз можна посадити цибульку. Так, що в мене тут? Радар, штутті, штут, там він якось там фюрер, <laughs> чи як, її в нас скорочено всі продавці пишуть штуті. Так, і оце в пакетику своя маленька, відібрана сіянки, а вона стояла довго в холодильнику. От, і тиждень я її прогрівала на батарейці, там теплесенько, не жарко їй було, саме тепленько, і всю я її позначу. Побачимо, як що буде. Домашню таким чином висаджую перший рік. От, саме щоб з, з охолодженням, а потім з прогрівом. Побачимо, чи буде вона стріляти, чи ні. Так, така собі цибулька, і де я її висаджую, залишила грядочку неприкриту. Ви бачите, вона не скопана. Видно, що там була капуста. Я її зрізала, коріння все в землі. Сапкою роблю борозенку глибоку, сантиметрів, а, десь дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. От. Висаджуватиму щас, зараз цибульку, ну, на відстані десь отак от, десь теж дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. І засиплю землею. Накривати листям не буду, тому що цибуля не пробиває весною листя. Вона там загинається, пагони тоненькі, вони світлі, якщо її потім розкривати з-під того листя, воно все ламається, тому цибулю я не накриваю. Чесник, он накритий, повністю накритий. І бачите, на грядках таке все лежить, і хай воно лежить, і мене це не хвилює. Так, там в мене деревця посаджені, тут у мене топфіт сливка, а там у мене колоновидна а, груша. От. А, все, показала, бачите, не скопане нічого, і цибуля теж майже безпроблемна культура.